Із шістнадцятого листопада антициклон поступиться місцем циклону з Балтії, атмосферні фронти якого вдень проявлять себе дощами. Температура вночі становитиме нуль п'ять градусів тепла, вдень три-вісім. Як повідомив начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань, вночі сімнадцятого листопада при зниженні температури повітря в холодній тиловій частині циклону очікуємо перший сніг, місцями ожеледицю. Температура вночі та вдень від трьох тепла до двох градусів морозу. За попередніми розрахунками, з п'ятниці вісімнадцятого листопада при північно-східному процесі очікується подальше зниження температури вночі два-сім морозу, вдень від чотирьох морозу до одного градусу тепла. Отже, перший прояв зими на Черкащині відбувається саме у листопаді. А наскільки він виявиться тривалим, залежить від синоптичного процесу конкретного року. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому перший сніг випав двадцять четвертого листопада.